Астрологічний прогноз на тиждень з чотирнадцятого по двадцяте липня. Тут про е, поради, як краще уникнути проблем цього тижня, де можливі е, везіння, де фортуна е, в особистих е, військових справах е, і глобальний політичний огляд, поради для повсякденних справ в тому числі. Дві найбільш важливі події цього тижня. Перша – це розворот двох планет в ретроградний рух, зупинка, стоп і розворот. Це озна... Сатурна і Нептуна. Це означає зупинку подій, зупинку уваги, загострення уваги на проблемах, відсутність динаміки вирішення проблем, тобто проблема загострилась, але стоїть на місці, як заклинило, і, і не вперед, не назад, не вправо, не вліво. Стоп, зупинка. І розворот назад. Розворот до того, щоб відмовитися від якихось своїх планів і змінити свої плани, а також вирішити якісь питання, які з бородою, які дуже давно назріли або не було часу для їх вирішення. Коли планети зупиняються, то швидкість подій по цим планетам, вона знижується. По Меркурію це знижується енергія щодо переїздів, подорожей, щодо навчання, комунікацій, логістики, тобто логістичні можуть бути проблеми. Це Меркурій. А Сатурн е, зупиняється. Це зупинка цілей. Люди, люди можуть втрачати ціль, структуру, втрачати терпіння, або воно може відчуватись, що терпіння вже немає. Е, ну, тобто, тобто проблеми з терпінням. Це розворот планет, це важлива подія перша і друга важлива подія тижня – це <clears throat> максимальне зближення планети Сатурн з Нептуном, яке почало відбуватись на початку літа, і сімнадцятого липня воно досягне найближчого зближення. Зближення планет – це як зближення двох людей, і вони різні, і одна людина починає намагатись на іншу впливати, а інша на людину. Тобто це означає, що в наше життя входять якісь нові події, які на нас починають тиснути, щоб ми робили, щось робили. Також Сатурн з Нептуном, ці планети пов'язані з обмеженнями, з кордонами. Про це попереднє відео я виставляв. І Нептун також пов'язаний з морськими і річними регіонами, тому саме там, де море, там, де ріка, по темі Нептуна можливі, ну, найбільше стискання. Сатурн – це як тиски зажимати в тиски, таке відчуття може бути. До речі, цікаво, що воно в багатьом смислах психологічно в багатьох людей. Не у всіх це в реальності відбувається, а відбувається в психіці. Тобто таке враження створюється, що максимальний тиск. Хоча якщо перейти в реальність від психічного сприйняття, то можна побачити, що не у всіх в реальності зараз є сильний психологічний тиск. <clears throat> Також Нептун пов'язаний з шпіонами, з тайними ситуаціями, з секретними операціями, тому такі шпіонські секретні якісь операції, вони підсилюються. Оскільки Нептун пов'язаний з такою зневизначеністю, плюс зупинка планет, то можливий такий ефект психологічний цього тижня, як дезорієнтація, тобто втрата якоїсь структури, якоїсь відчуття часу, і такі тези, що війна буде безкінечно довго, неможливо за часом зорієнтуватися. Розворот планети ретроградно, зупинка і розворот планети ретроградно назад означає відкоригувати старі помилки. Наприклад, в моєму, в моїй ситуації декілька днів назад я виставив відео, в якому е, е, говорив про те, які мої прогнози на липень і на червень справдилися, а які виявилися, виявилися хибними. Тобто, наприклад, хибним виявився прогноз зниження тиску з боку Т Ц К. Тобто зниження мобілізації і зниження інтенсивності війни, на жаль, цей прогноз виявився хибним. Тобто оцей період ретроградності, він означає, що треба повернутися до чогось старого і це, <clears throat> ну, змінити, виправити помилки. Наприклад, вчора я зустрів таку ситуацію, яка символізувала оцю зупинку Сатурна і розворот назад. Я зустрів маму з дитиною на велосипедах, і в дитини зруйнувалась цепь. До речі, цепь – це символ Сатурна. І мама намагалась її, ну, якось відремонтувати в польових умовах. Я припустив, кажу, та ви її не відремонтуєте, вона розсипалась, треба катити велосипед додому і відмовитися від того, куди ви їхали. Але вона не хотіла відмовлятися, хотіла їхати туди, куди вони збирались, ну, в даному випадку на річку. Тобто Сатурн означає е, зруйнування цепі подій, зв'язки подій, зруйнування, ну, якихось <clears throat> цілі, куди людина рухається, для того, щоб це все відкоригувати. Оскільки обидві розвороти ретроградних планет відбуваються в знаках стихії вогню, а стихія вогню, ну, пов'язана з атаками, то це означає зміна вектору атак, і, ну, в тих напрямах, де атаки не проходять, вони будуть ну, закінчаться або видихнуться атаки. Там, наприклад, на Сумському напрямку от видихаються атаки, вроді би, російської армії, але це водночас означає, що вони будуть залізувати рани і змінювати вектор, в якому, в якому вони рухаються. <clears throat> Тож, в цілому можна сказати, що цей тиждень дуже важливий і дозволяє відкоригувати і повернутися до вирішення старих проблем. Можна порадити, якщо ви зустрічаєте старих людей, старих знайомих, або вони якось мількають в вашому полі, то з ними проконтактувати, поспілкуватись, можливо, ці люди мають для вас ну, важливу інформацію. А також цього тижня продовжує перебувати планета Уран в знаці зодіака Близнюки, куди вона зайшла минулого тижня. <clears throat> Це означає підсилення дронової активності, децентралізації. От, до речі, раніше було одна ракета, а зараз сто дронів. Тобто йде децентралізація. До речі, цю енергію децентралізації я також прогнозував для політичних систем. Зараз ми бачимо це на полі бою, що замість одного дрона летить сто дронів. А, але, ну не сто там, а скільки-то багато, але в політиці та ж сама енергія, просто процеси більш е, ідуть повільно, але тенденція та сама. Прогнозую, що така централізація, типу Москва і всі навколо неї, вона буде знижуватися. Вашингтон і всі навколо нього вже знижуються, вже це ми спостерігаємо. Китай і всі навколо нього буде знижуватися, тобто децентралізація. <clears throat> А Близнюки означає спілкування і процеси в дорозі, тому і навчання, тому при Урані в Близнюках можемо зустрічати несподівані якісь події в дорозі, несподівану інформацію і е, ну, якісь курйозні ситуації. Я, наприклад, як символ цього Урана в Близнюках задумав провести прямий ефір на інстаграм-каналі моєї школи астрології Астроради про курйози, неочікувані моменти в роботі астролога-консультанта, дивні випадки і що трапляється за кулісами астрологічної консультації. Тож, кому цікаво, запрошую в середу о дев'ятнадцятій нуль нуль шістнадцятого липня на інстаграм-каналі Астрорада School. Підписуйтесь, дивіться, і хто хоче. А, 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 а взагалі для всіх людей це неочікувані такі якісь інформації, яку людина отримує. Взагалі це може бути дуже корисна і передова інформація, яка підказує, або функція Урана підказати, куди далі рухатися. <clears throat> Новий лунний місяць, який почнеться аж двадцять четвертого липня, вже не на цьому тижні, а наступному, він починається в знаці зодіака Лев в протистоянні до Плутона. Оцей аспект проти Плутона означає втрати, тобто втрати чогось. А, ну, Лев це означає втрати власті, контролю, вплав, впливу. Цар щось втрачає, лев цар щось втрачає. Тема наступного лунного місяця. Що він втрачає? Ну, різні царі, різні м, лідери, вони втрачають, ну, щось різне. <clears throat> На цьому тижні таких втрат, енергій втрат, ну, особливих, ну, не більше, ніж на якихось інших там, порівняно тижнях. А також багато планет знаходиться цього тижня в тих знаках зодіака, перший, другий, третій, четвертий, які означає розпочаток чогось нового. Тому це означає, що відбувається початок нових процесів, щось нове в наше життя входить, таке, чого раніше не було. А от в знаках зодіака, які означають махнуть на щось рукою, відмовитися або закінчити, або піти, або прощавати, прощатися в цих в останніх знаках зодіака, є тільки одна дальня планета Плутон, що означає, що російський диктатор не хоче закінчувати війну, не хоче прощаватися, не хоче відмовлятися і махнуть на все рукою, а намагається зробити щось нове, якісь нові, як він висловлюється, двіжуху, якусь заміксувати нову двіжуху. Тобто в нашому житті теж процеси, до речі, в цьому ж стилі також і швидка війна в Ізраїлі і Ірані була в стилі клін кліном вишибають. Тому тут от така зараз іде енергія, що клін кліном вишибати. Ну і як я вже зазначив, що планета Юпітер, яка означає щось добре, вона була в контакті з під кутом дев'яносто градусів з планетою Сатурн з минулого літа. Це призвело до того, що в людей знизився оптимізм, починаючи з цього літа, віра в щось хороше, в справедливе, віра в добро, ну глобально так, віра, що е, ситуація закінчиться хорошо, з минулого літа до е, цього періоду це знизилося. Але ми спостерігаємо цього тижня відход Юпітера від взаємодії з Сатурном, тож той, хто несе добро і допомогу, він буде відчувати менше обмежень. Обмеження ж, як я вже зазначив, Сатурн з Нептуном, вони в першу чергу психологічні, а також пов'язані з морськими регіонами, річними, Нептун. І, ну, взагалі Нептун – це така планета, вона означає глобально все. Тобто, в цілому екзистенційне таке відчуття, екзистенційне, глобальне, що, ну, живемо, ну, в різних обмеженнях. А також, якщо зазначити акценти по днях, то на початку тижня місяць знаходиться в знаці зодіака Риби, понеділок, вівторок.
Це ще більше акцента на морському регіоні Одеса, Херсон, Миколаїв, на річному регіоні, якихось подій там більше на початку тижня. Також риба означає невизначеність, тому на початку тижня може бути така розфокусовка уваги, сіяний, розсіяний з вулиці Бассейной, такі ефекти. У вівторок можна побачити вранці п'ятнадцятого числа якийсь жорсткий аспект до Марса, це може бути жорсткі атаки якісь на фронті, у вівторок вранці особливо жорсткі і атаки по цивільним мешканцям, тобто по домівкам. Але м, такі знаки зодіака, які пов'язані з тим, що можна цього уникнути, але або вирішити проблему, бо вони пов'язані з тим, щоб змінюватися. Тому в понеділок, вівторок, в такому гнучкому знакі зодіака риби перспективно бути слизькими, як риби, змінювати свою позицію, не чіплятися за щось. В середу зранку місяць переходить в Овен, середа, четверг в Овні. Це означає розпочаток якихось нових справ, нових процесів, нові напрямки атак на фронті всередині тижня. Хочу ще раз підкреслити, що це відбувається на фоні планет, які стоять на місці, Сатурн, Меркурій, і це означає, що е, ну, складно тут наступати, більше планети, які стоять на місці, вони загострюють увагу на проблемах, які треба вирішити або змінити. А, а далі вже залежить від того, далі, коли планети підуть в ретроград, тобто наступному тижні, це вже означає сам процес зміни цих подій. Коли планети стоять на місці, вони дуже сильно загострюють увагу і проблеми здаються такими, що їх не можна вирішити. Але потім, коли з'явиться динаміка, тобто рух планет наступного тижня, появиться відчуття, що це можна змінити. І наприкінці тижня, п'ятниця, субота, неділя, місяць знаходиться в знаці зодіака Тельці, це більше робота на землі, матеріальні справи, їжа, комфортні якісь більш справи і пов'язані з, ну, з роботою там на землі, на городі, на дачі, або якісь, ну, справи, які гармонію більше і спокій предполагають. Це вихідні. Тобто дійсно будуть такі вихідні. В неділю місяць переходить в знак зодіака Близнюки. Всередині неділі це підкреслює тему навчання, комунікації, спілкування, двадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року у неділю. Тож запрошую у неділю ще на один прямий ефір, окрім середу ввечері о двадцятій нуль нуль, поговоримо про астрологічні прогнози під час інформаційної енергії. А взагалі у неділю ввечері можна очікувати якихось сенсаційних більше новин. Уран означає сенсації, і місяць ввечері в неділю підкреслить ці сенсаційні новини. Дякую вам за увагу. Діліться цим відео, пишіть коментарі, відгуки, як у вас ці енергії працюють, якісь цікаві випадки. До нових зустрічей!